Інна та Олександр знімаються разом в ще одному шоу, і це «Мастер-шеф». Цього разу пара виступає в ролі суддів проєкту. Закохані поділилися закадровими світлинами, також відповіли на пікантне питання щодо нібито нестачі пристрасті від Інни. А ще Терен, ну мені так здалося, покепкував з Анастасії Юзьвак, яка вчора виклала ось це відео, де дівчина написала, що його погляд замість тисячі слів. А підписники Насті зауважили, що вона нав'язується.
Саш, як справи?
Охороняю спокій
Чи?
планети цієї. Я не з цього світу.
А ще Інна в Інстасторіс показала, як коханий їй встановлює піаніно. Дивіться далі відео.
А, до речі, тут люди питають два питання. Чи подобається тебе, коли називають не тільки, ну, це телеграм-канал.
Тут це хто?
Якщо тебе люди називають не тільки Олександр.
Ні, я жодного разу не казав. Якщо я казав, можеш підтвердити або спростувати це, що мені не подобається, коли мене називають Олександр. Я просто сказав, що мені більше подобається ім'я Олександра. А як мене називають, це вже кожен може обрати собі.
Да, добре. І друге питання було, що роздули люди, що ти сказав, що мені не вистачає пристрасті. Це якось змінилось після шоу? Ну ж, понятно?
Залишимо це між нами.
Це піде в сімейний архів. Саш, що ти робиш? <laughs>
Творю.
Творю. Це буде моє піаніно.